Розділ третій. Духовне знаряддя. Пункт четвертий. Дари Святого Духа. Дари Святого Духа – це специфічний теологічний термін. Християнин у своєму житті намагається практикувати чесноти. Проте потрібно мати на увазі, що це неможливо здійснити тільки власними силами. Бог бажає зміцнювати можливості пізнання й силу волі людини своєю присутністю. Використаємо вже знайомий нам приклад дружби. Присутність Святого Духа через його дари можна порівняти з тим, що друг, який узяв мене на роботу на своє підприємство, сам допомагав би мені краще виконувати мої обов'язки, пояснюючи, підбадьорюючи, подаючи приклад тощо. Саме це відбувається в нашій духовній сфері, коли ми намагаємося бути доброчесними. Бог присутній у нашому житті і зміцнює здібності душі, розум і волю, що дозволяє отримати надприродну духовну мотивацію до зростання. Нагадаємо, що дари Святого Духа даються нам в таїнстві миропомазання. Усього ми виділяємо сім дарів. Дивись Катехизм Католицької церкви, параграф тисяча вісімсот тридцять перший, з яких чотири зміцнюють наш розум. Перший – дар мудрості. Мудрість у теологічному значенні – це вміння побачити, що Бог є найвищим благом, початком і метою існування всього в цьому світі. Завдяки цьому дару людина може усвідомити сенс усього, що відбувається в її житті, і побачити мету і значення свого існування. Пізнавши Бога як причину і мету життя, людина може вирішити підпорядкувати своє життя тому благу, тобто Богу, якого пізнає. Інакше кажучи, завдяки дару мудрості ми можемо відповісти на питання, хто такий Бог. Другий – дар розуму. Людина в змозі пізнавати світ і закони, за якими він функціонує. Для пізнання теологічних ідей вона також використовує свій розум, однак потребує зміцнення Богом, оскільки для осягнення того, що Бог відкриває людині в откровенні в церкві, потрібна віра, тому що пізнати істини віри лише дослідницьким шляхом неможливо.
Наприклад, ми ніде в природі або в міркуваннях не можемо знайти ідею, що Бог триєдиний, а пізнаємо це тільки через віру. У такий спосіб, за допомогою дару розуму, Бог зміцнює нас у прийнятті істин віри, веде шляхом їх пізнавання, і ми можемо про них міркувати. Третій – дар ради. Назва може трохи бентежити. Здається, що йдеться про те, щоб отримувати поради або давати їх іншим. Однак, із теологічного погляду, дар ради робить нас здатними розуміти, як потрібно діяти в конкретних життєвих обставинах, щоб утілювати божественний задум спасіння людства. За допомогою цього дару ми дістаємо розсудливість. Четвертий – дар знання. Цим даром Бог зміцнює наш розум у тому, щоб пізнавати й правильно оцінювати значення матеріального світу, бачити його таким, яким його бачить Бог. З одного боку, людина пізнає, що світ цінний, важливий, непростий, а з іншого, що він не є цінністю й метою сам по собі, не може наповнити особистість, зробити її нескінченно щасливою. За допомогою цього дару ми пізнаємо, що світ підпорядкований Богу. Простіше кажучи, завдяки дару знання ми можемо укласти для себе ієрархію цінностей. Інші три дари Святого Духа зміцнюють волю людини. П'ятий – дар сили. Також цей дар ще називають даром мужності. Через нього Бог приходить на допомогу людині та зміцнює її в тому, щоб утриматися в доброму рішенні. Це необхідно, щоб залишитися вірним у слідуванні за Христом, боротися зі спокусами й у всіх життєвих обставинах обирати Христа, а не гріх. Особливо цей дар потрібен, коли здійснюється тиск з боку оточення, яке спонукає або примушує до зла. Завдяки цьому дару людина також стає здатною захищати свою віру. Шостий – дар побожності. За допомогою цього дару Бог спонукає людину робити все для його більшої слави та вдосконалювати свої стосунки з ним. Завдяки цьому дару людина зміцнюється в побожності і благочестивій поведінці.
Сьомий – дар страху Божого. Цей дар деякою мірою схожий на дар побожності, проте не спонукає до конкретних дій. Через нього Бог формує в людині таке ставлення до себе, яке можна назвати повагою. Завдяки дару страху Божого людина усвідомлює і визнає, що Бог вищий за неї, і саме тому вона приймає як даність те, що потрібно підпорядковуватися волі Божій. Тут слід бути дуже обережним, щоб уникнути двох крайнощів. По-перше, людина може піддатися Богу з переляку, але цей дар якраз звільняє від нього. По-друге, є люди, які не бояться нічого й нікого. У цьому разі через дар страху Божого особа наповнюється богобоязливістю, але не переляком. Інакше кажучи, цей дар дозволяє нам зберігати рівновагу в стосунках із Богом.